Я зараз просто підвівся на дві ноги і стою без допомоги милиць, ходунків. І хочу сказати в цьому відео такі слова, які я повторюю дуже багато разів на день. І ці слова матеріалізуються. Здоров'я в кожну клітиночку, шановній пані Санталовій Тетяні Юріївні, дружині, найкращій у світі. Я тебе дуже кохаю. Здоров'я в кожну клітиночку, шановній пані Аллі Василівні Луговой, найкращій матері у світі, найкращій тьощі у світі. Я вас дуже люблю і поважаю. Здоров'я в кожну клітиночку рідним батькам. Пані Ларисі Олеговні Санталовій та пану Олександру Сергійовичу Санталову. Я вас люблю і поважаю. Здоров'я в кожну клітиночку рідним в Ізраїлі. Здоров'я в кожну клітиночку рідним в Канаді. Я вас дуже поважаю і хочу, щоб ви завжди посміхалися і були щасливими. Здоров'я нашим захисникам України, Збройним силам, що боронять Україну, вітчизну матір героїв. Я знаю, що, мабуть, ці слова не почує багато людей, але ви почули. Світ, будь ласка, зупиніть геноцид. Коли дивлюся хвилину мовчання о 9 ранку на честь людей, які, захищаючи Україну, вітчизну матір героїв, віддали своє життя, для нас назавжди залишаться живими. Такого не повинно бути в сучасній європейській, проєвропейській Україні, про яку мріяли покоління. Шалом, Ізраїль! God bless America! Слава Європейському Союзу! Знищте Російську Федерацію! Там немає людей. Честь маю. За кошеньку до останнього. Продовження шлюбу і кохання. Я спроможний зробити тебе щасливою. Я абсолютно все, що обіцяю, реалізовую. Записуючи це відео, стою вже 3 хвилини на ногах, без милиць, без ходунків. До скорой встречи, кошенька.